Дуже тяжкий поєдинок видався для Полісся. Чому?
Так, дуже тяжкий поєдинок. Гра від штрафної до штрафної, але ж обмаль гольових і гострих моментів, що у одних воріт, що у других воріт. Не хватало останньої передачі, не хватало взаєморозуміння футболістам, які сьогодні були на полі. Але ж вони в такій зв'язці перший раз грають тут.
Хочеться по персоналям трошки пройтися. Було, ну, якби для Полісся три втрати, мінус Макуана, Будківський, не було Тейлора. І наскільки ці гравці, які вийшли на поле, замінили їх? Давайте спочатку про Фортюне, наприклад, який зіграв на позиції Макуана.
Ну, Фортюне непогано виглядав в першій половині гри, брав на себе, загострював комбінації, питався тактичні комбінаційні атаки превратити в швидкі, які несуть за собою безпеку для воріт суперника. Брав на себе, але ж, ну, трохи теж не хватало кінцівочки. Все більш-менш, але ж кінцівочки не хватало.
Власне, заміна його на Назаренка, що ви хотіли додати?
Ну, вже оставалось 20 хвилин до кінця, і ми дійсно хотіли освіжити гру. За що того, що Назаренко виходив по своїй позиції, Козак дивився добре, через нього йшла гра. Тому ми випускали людей, які ми надіялися, що вони освіжають. Тобто, і Назаренко вийшов, якась гострота пішла, але ж опять же не вистачає кінцівки.
Що по Ндукве можете сказати?
Ндукве для його першої гри досить непоганий рівень, але ж це все до штрафної. Тобто хотілося б, щоб безпека від наших гравців була в штрафній суперника, а не до штрафної. Тому в штрафній ми на півмоменти не витягнули з них все.
В принципі, багато претензій до підопічних, якщо не брати той останній момент.
Ну, ми не будемо зараз махати шашками, ми все детально розберемо і будемо вже розбиратись по фактах, а не по емоціях.
В якому нині емоційному стані Бойко, як ви його підтримали?
Ну, зараз, я думаю, йому важко, але ніхто там і В його сторону ніяких там претензій. Ну, це ж футбол, з усіма буває. Так що сьогодні була помилка. Я рахую, що він досвідчений гравець, наш стержневий гравець, який ще 100 раз виправить, і це забудеться, а результат далі буде гарний.
Насправді, напевне, дуже образливо програвати от саме так в епізоді за такої помилки.
Так, це неприємно, і ми всі це розуміємо. Я думаю, все місто розуміє, фанати розуміють, ми розуміємо, футболісти.
Дуже драматичний матч видався. Ваше резюме, чому так сталося, як вам здається?
Перший тайм якийсь видався мені дуже змазаний, у нас щось не виходило, не могли відчути один одного. В другому таймі мені здалося, що ми переламали, мали моменти, треба було знайти це останній удар, останній пас, треба було відчути. Треба над цим більше працювати, напевно, щоб вирішувати такі предпосилки, як то кажуть.
А в якому нині стані перебуває Бойко і як команда його намагалась підтримати?
Всі підтримують один одного, кожна людина могла бути на його місці, і я не рахую, що Денис прям сильно винний в цій ситуації. Ну, сталося так, але давайте не будемо забувати, що до цього ми грали 70 хвилин і в нас були шанси.
Яка панувала атмосфера роздягальні взагалі? З яким настроєм розійшлися?
Емоції, вони негативні. Я думаю, що більше в хлопців злість панувала, щось такого плану.
Воно реалізується якось в наступному поєдинку? Хочеться от якось довести все-таки ж. Недаремно Полісся перебуває на тому місці в турнірній таблиці, де перебуває.
Так, я думаю, що в наступній грі не будемо загадувати, я не буду про нічого говорити про наступну гру. Просто готуємося, в нас є час, тиждень часу, якщо я не помиляюся. Все проаналізуємо, обговоримо це все. Тренерський штаб дасть настанови.
Рук ніхто не опускає.
Ні в якому разі. Ми тут зібралися не для того, щоб руки опускати.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.